Доброго дня, шановні українці! Хотів би поділитись гарною новиною. В медичному центрі «Мати та дитина» стартує нова акція, яка називається «Нація героїв». Адже Україна пишається своїми героями. Вони вже котрий місяць доводять, чого варті українці. І внаслідок цього хочеться якось їм віддячити. Тому саме для двох категорій наших пацієнтів, це для військовослужбовців Зе Се У та для вимушених переселенців, медичний центр починає цю акцію «Нація героїв». Внаслідок цієї акції буде розіграно шість безкоштовних програм екстракорпорального запліднення саме серед цих двох категорій наших пацієнтів. Крім того, кожен військовослужбовець може скористатись пропозицією безкоштовної кріоконсервації сперми та її зберігання до кінця військових дій, для того, щоб бути впевненим, що навіть після закінчення військових дій, навіть в теоретичній можливості при отриманні поранень, в подальшому він зможе мати дітей і в сім'ї зможуть народитись діти. Тому ця акція для вас, будь ласка, реєструйтесь, заповняйте дані на сайті, анкету і приймайте участь в цій акції. І ми будемо дуже раді допомогти саме тим сім'ям, які на сьогоднішній день є представниками українських героїв. До зустрічі!